Всім привіт! Ви на каналі Лорд оф тойс і сьогодні ми граємо Roblox хованки. Так, зараз ми спостерігаємо, поки ця гра не скінчиться. І вже будемо грати і я. Лишилося двадцять три секунди. Щось шукач стоїть на місці, нікого не шукає. чотири, три, два, один. Ну, шукач програв. Не знайшов чотирьох. Так, шукаємо локацію. Вона обирається автоматично, ми на цього це не можемо ніяк подіяти. Так. О, це цікава локація. І тепер обирають того, хто буде шукати. Сподіваємось, що це буду я. І так, ні, цього разу не пощастило. Шукати буде ця дівчина. Ну, а нам треба ховатися. Так. Непогана локація, тут є де сховатися. Так, біжимо, часу у нас небагато. Спробую ось тут сховатися зараз. Так, очікуємо. Треба подивитись на шукача. Ось він ще заморожений стоїть. Через десять секунд почне шукати. Угу. Сподіваюся, що я надійно сховався. Так. Все, почалось. Угу. Це опитний гравець. Він одразу почав шукати на даху тієї будівлі. Опа. Першого знайшов. Будемо спостерігати за ним, щоб він був подалі від мене. Що це він побіг від в іншу сторону. А, він побачив ще хлопця. Двох він вже знайшов. Ну цей взагалі бігає посеред поля. Дійсно ж його зловлять. Головне, щоб він не біг в мою сторону.
На цьому капець. Цього дуже швидко дожене. Ай-яй-яй-яй-яй. Оп, оп, є, зловив. Так, ще дві хвилини та тридцять секунд. Треба протриматись. Біжить в нашу сторону. Давай, розвертайся, розвертайся. Опа, це вже небезпечно. Фух. Ні-ні. Все одно ще. О, молодець, стрибай, стрибай вгору. О, як відвело трохи. Ага, знайшов там ще одного. Опа. Біжи, біжи подалі від мене. Ще півтори хвилини. Небезпека зараз мене минула. Він далеко від мене. Сподіваюсь, він не повернеться. Шукай, шукай. І нікого. А може вище. Ну, гадаю, що я добре сховався. О ні, він знову біжить в мою сторону. Але лишилось небагато часу. Навряд чи він встигне. Та, не встигне. п'ятнадцять секунд. Лишилось взагалі мало часу. Куди ж ти побіг? Он же ж там ще гравець. І є. Це перемога. Он багато кого він не знайшов. Зараз ще один забіг зробимо. Може пощастить бути шукачем. І так обирається локація.
Ага, це цікава локація. Так. Схрестимо пальці. Можливо, пощастить і я буду шукати. Ех, ні. І цього разу не пощастило. Ну, будемо ховатися. Так, починаємо. Де б тут заховатися? Краще, гадаю, бігти далі. Ну, тут не дуже багато й місця, хочу сказати. Цю локацію я ще не грав. Навіть не знаю, де тут добре заховатися. Ой-ой-ой. О, може тут і стояти. Напевно, так і буду. Наче непогано. Сподіваюсь, мене не видно. І так, переключимось на шукача. Де він тут? Почав шукати. Угу. Він навіть не може вилізти з цієї коробки. Ну, це для нас добре. Потягне час. Ну давай, хлопче, вже. Не виходить в нього. Ага, заліз на шафу. Ну, це для нас. Ой-ой-ой, а тут навіть двоє заховалися. Швиденько він їх знайшов. Хоча спочатку здавалося, що він навіть із ящика вистрибнути не може. Ага, гля. Чи вдалося хлопцю втекти? Ні, не вдалося ще. Це він непогано придумав. На цих сходах нелегко підійматися. Так. Бросив він за ним гнатися, бо зрозумів, що не, не, не догоне.
Давай, давай, збирай свої монетки. Ой-ой, він прямо над нами. Ой-ой. Ну, все, він повернувся. Фух. Знову тут. Спіймав все-таки цього хлопця. Опа. О, тікай, тікай. Нормально. Ох, вони щось тут усі погано поховалися. Що ж ти зупинився? Ех. Шукач бігає набагато швидше, ніж гравці, які ховаються. Тому краще за все не бігати, а надійно сховатися. Йому лишилося чотирьох знайти. Ой-ой-ой, біжить в мою сторону. Давай, звертай куди-небудь. О, молодець. Ага, якась дівчина на гітарі. Ну і що ти тут застряг? тридцять секунд лишилося. Ой-ой-ой. Вона побігла. Ех! Прибігла ховатися до мене. Тікаєм, тікаєм. Сподіваюся, йому не вдасть. Ай, догнав. Капець, сім секунд лишилося. Ну, мене здала та дівчина, яка сховалася до мене. М. Зараз ще раз спробуємо. Може, хоч цього разу вдасться шукати, а не ховатися. І так, локація та сама локація, яка була минулого разу. Так, хто шукає? Ну, давай, давай, може. Ех. Блін. Знову, але я був поряд. Ну, будемо ховатися. А що робити?
Навіть не знаю, заховатися там же, бо я не думаю, що це, це ж інший шукати буде, він не знає, де я ховався. Спробую, мені здається, та хованка доволі надійна. Так, заховаюсь в тому самому ж місці. Якби та дівчина минулого разу до мене не прибігла, він би мене не знайшов. Так, чотирнадцять секунд до початку. дев'ять. Так, переключаємось на шукача. Шукай, шукай. Бажано подалі від мене. Опа. Знайшов двох. А що ж він знову туди залазить? Збоку зайти не може, чи що? Щось незрозуміло він робить, може він їх не побачив? Не побачив, побіг в іншу сторону. М? Але був зовсім поряд. М. Опа-па, біжить в мою сторону. О, нормально. Фух. Щось вони всі сюди залазять. Ой, це він уже недалеко від мене. О, біжи. <laughs> Був поряд, але побіг в іншу сторону і не побачив. Шукай, шукай біля гітари. Хоч би ця дівчина не побігла в мою сторону. А вона, звичайно, біжить. Фух. Відвело. Щось аж мені самому хотілося, щоб він її догнав. Чуть не спалила мене. Ні, хованка хороша.
А цей Грут, здається, прямо на нього біжить. Ні, не Грут, схожий. Та що ж він його догнати не може? О, догнав. Тут аж двоє. О, там є якийсь прохід ще. Стрибати це теж непоганий вихід, коли він вже за тобою женеться. Так, є якийсь прохід там ще наступного разу в цій локації. Опа, хопив хлопця. Ще хвилину протриматись. О, він теж побачив цю дірку. Вони не, не розуміють, що там є місце, де заховатись. І це добре. Знову туди побіг. тридцять секунд. Ну, наперед казати нічого не можна, бо минулого разу лишалося скільки? сім секунд, коли мене зловили. Так несподівано було. десять. Все вдалося, є. Дві перемоги. Ну, нормально сьогодні пограв. Ну, спробуй, можливо, хоч зараз я буду шукати. Так, локація обрана. Наче як гараж якийсь. Ну, давай, давай, схрестимо ще раз пальці. Може, цього разу це подіє. І... О, я шукаю. Єс. Довго я цього чекав. Ну, ховайтесь, ховайтесь. Скоро я буду вас шукати. А ти що стоїш? Не ховайся. Невідомо чому. Ну, хай стоїть, першого зловлю. У шукача змінюється нік.
О, зник. Побіг все-таки той хлопець. Так, десять секунд, і я йду шукати. Дуже сподіваюся, що ви не дуже добре сховалися. Все. Не треба гаяти часу. Так, це якийсь га-, О, вже когось бачу. Іди, іди сюди. Бачите, наскільки шукач швидше бігає. Ага, на бочці ще хтось сидить. Угу. Ой-ой, мені так легко її схопити. А де ж вона? Де вона ділась? Хм. Вдалося зникнути від мене. Так, от там я знаю ще. Сидять часто. Угу. Але не цього разу. Так. А як же ж їй вдалося так зникнути? Поховалися. Та що ж таке, не можу застрибнути. Прямо не виходить. А ну, спробую з іншого боку. Може там якось. Так, он я когось бачу. А це ж та дівчина знову. Хм. І нікого. Щось мені почало здаватися, що ховаюся я краще, ніж шукаю. Опа! Перший є. Тут ще хтось був.
Що ти, кандидат? Зараз я тебе зловлю також. Іди, іди сюди. Ух ти, блін, який момент. Тяганув. Де ж ля, зник. А, он. Зараз спробую зеленого цього зловити. От як їм так вдається стрибати. О, є. Два є. Як вони з цієї коробки не виходить в мене. А вони стрибають аж капець як. О, о. Є. Що, з кришки треба стрибати? Ні. О, ну двох знайшов. Все ж таки непогано. Ну, буду я закруглятися. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь. Грайте в Roblox. Бувайте!